Дуже часте питання. Моя дитина смокче палець. Чому це шкідливо і що з цим робити? І найголовніше, причина, чому дитина любить смоктати палець. Я, Цвєткова Надія, лікар загальної практики та лікар фізичної та реабілітаційної медицини, відповідаю на ваші запитання на своїй сторінці. Тож підписуйтесь та коментуйте. Смоктання пальця ми, лікарі, відносимо до шкідливих звичок. Ця звичка призводить до деформації кісток лицьового черепа, наприклад, верхньої щелепи. Подивіться, це тверде піднебіння, і наш великий палець ідеально стає у його верхню частину. У смоктанні приймають участь не тільки палець і ротова порожнина. Подивіться, скільки м'язів є на нашому обличчі. Це жувальні м'язи та мімічні. Усі вони створюють вакуум, який дозволяє пальцю щільніше лягати на тверде піднебіння і тим самим провокуючи рух кісток черепа вгору. Через цю шкідливу звичку виникає готичне піднебіння, тобто дуже-дуже високе склепіння. Зуби будуть виштовхуватись горизонтально вперед. І при змиканні зубів у нас буде ось така дірочка.
Ось так зуби легко виштовхуються вперед, формуючи відкритий прикус. Зуби перестають змикатись спереду, та дитина туди проштовхує язик, що формує ще більш відкритий прикус.
Дитина буде дихати ротом. А ця дірочка ідеально підходить під великий палець. Але діти можуть смоктати не тільки пальці. Це може бути куточок ковдри або подушки, або улюблена іграшка. Частіше уві сні. Але із ростом дитини ця звичка може бути і в повсякденному житті, і коли вона дуже перенервувала, їй треба заспокоїтись. До речі, щодо причин, які спонукають дитину, а потім вже і дорослу людину, смоктати палець. Перша причина. Смоктати палець – це приємно, це заспокоює. Перші моменти, коли дитина починає смоктати палець, це коли їй не дала мама груди або вчасно не погодувала. Тим самим смоктальний рефлекс, який у дитини грудної ще дуже-дуже виражений, він заспокоюється, дитина заспокоюється. Такий ефект пустушки. Але не всі діти люблять пустушки, не всі пустушки корисні. Тому палець завжди з собою, палець ніколи не підведе, <laughs> і він завжди зможе дитину заспокоїти. Друга причина – це стимуляція нашого рефлекса на кінчиках пальців, наших рецепторів.
Дуже багато рецепторів там знаходиться, і коли дитина досліджує свою ротову порожнину, це коли вже діти трошки старші, коли вони вивчають свої зуби, коли вивчають, як рухається язик, як рухаються їх щоки під час мовлення, це додаткова інформація про своє тіло, про те, як воно влаштовано і як воно працює. Тобто це задоволення вже аналізаторів пальців. Як можна це побороти? Якщо дитина ще грудна, то це чаще давати груди або годувати дитину, або якщо вже розуміє мама, що дитина сита, але все одно тягне пальці до рота, то можна запропонувати пустушку анатомічної форми. Зараз новітні такі, вони дуже тоненькі, але не зловживати. Тобто пустушка повинна бути не на весь час. Бажано, якщо дитина звикає вже засинати з пустушкою, то вночі її забирати. Діткам постарше рекомендується зайняти пальчики іграми. Можна перед сном просто масажувати кінчики пальців, давати пластилін, давати кінетичний пісок, тобто те, що дитина може м'яти. Є такі спеціальні іграшки сенситивні. Якщо ваша дитина дійсно потребує контакту руками, займіть її руки, тоді вони не будуть лізти до рота. З часом дорослішання ця звичка може перерости у такі цікаві форми, як гризти олівець, ручку, смоктати постійно льодяники або навіть палити. І тут також головна причина – це те, що людині треба заспокоїтись. Заспокоїтись через акт смоктання, через стимуляцію кругового м'язу рота. Подивіться, коли ми розслаблюємо усі ці м'язи, то стресове навантаження дійсно зменшується. Ви можете ходити на масажі обличчя або виконувати самостійно вправи, так називаємо фейсбілдинг.